Дівчата, не хочеться сьогодні заспува- заспівати Будь ласка, відпустіть на Пасху до
До сім'ї, де мене знають без на зорі, де читає баба, де вчить, а не заслуги пораз.
Без маски, де читали баба казки, де в сіні любов, а не заслуги поразки.
поразки.
Ви, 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 ви.
Чесно, вже язик замерз.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки.
Де в сіні любов, а
Ціні
А ні
не
любов, а не
заслуги поразки.
заслуги поразки.
Клас! Як у вас настрій взагалі, дівчата?
Це для вас. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Так класно українців побачити, так?
Клас! Да.
Настрій гарний, але втрачений гол. Просто ми інтерв'ю даємо вже другу годину.
Да, ми, ми стараємося дуже економити сили.
Просто всім ходимо і такі донатьте нам, донатьте, ми збу- збираємо на відбудову школи.
Ми обвішалися цими ключами, бачите, спеціально для того, щоб говорити про важливі теми, навіть коли там не можна говорити. Але всі насправді запитують і класно розповідати, що це ми збираємо на відбудову школи.
Так. Навіть військово-нейтральні країни все одно запитують.
Слухайте, ну дуже круто. Ми спитали майже у всіх виконавців вашу пісню, і ви не повірите, співають всі маму Терезу.
Всі співають.
Просто знають всі виконавці. І е,
Клас. Ну, ми дуже хочемо об'єднати світ цією піснею. Дійсно, якщо нам вдається, це значить
20 відео всі співають, можемо
Це
перемога.
потім скинути колись.
клас, це дуже приємно, але насправді ми вважаємо щиро, що це, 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 це Євробачення, ну тут найкраще пісня. Оце Євробачення, ну прям ну з 37, я не знаю, ну 30. Такі ж ти кожен ранок прокидаєшся, як не з одної пісні, так з другої, так з третьої, ходиш за день їх п'ять штук міняється.
І дуже класно, що цього року ж голосує весь світ. Тому, будь ласка, всі, хто зараз нас чує, повідомте своїх родичів, всі, хто там друзі ваші за кордоном по різних країнах.
Шерте родичів скрізь. Що за день до фіналу.
Австралія, Китай, де б це не було, Японія, Аргентина.
Африка, я не знаю, так.
Всіх повідомте, що треба голосувати за Україну.
Так, дякую.
Номер 5.
обов'язково будемо
У
Дуже вам дякую.
голосувати.
півфіналі.
Ми вас любимо!